Всім привіт! Хочу показати таких двох дережів. Знаходжусь в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Є лошук на продаж. Зараз покажу його зближче, але все по порядку. Це його мама. Кобилі десять років, кобила не продається. Чоловіка таки родилась з малої, з малої лошички у нього. Кобила дуже добра до роботи. У лісі добре кигне, все як має бути. Е, ще раз кажу, кобила не продається, лише продається лошук. Кобила має гарну довжину. Трошки теперка підхудла, у нас не дуже з пащеми було. А лошук ще з це. Та й воно собі таке кобила має таку файну мечку. Таку помірну якраз для наших теренів. Ноги чисті. Кобила висока, має десь поверх метра шістдесят росту. Така червона дерешка. От на таких, на таких краєвидах. Так, є такий, такий лошук. Цей лошук від е, жеребця того, що я знімав у Вижньому Березові. Там є відео на каналі Березівський плідник. Це від того жеребця. Йому тепер восьмого жовтня п'ять місяців якраз виповнилось. Лошук досить цікавий, має файну грубу ногу під собою. Зачив вже така мечка зачалася робити. Має файну довжину, високий на ногах. Ну, лошук сказав, що дійсно варто уваги.
Ціна п'ятсот доларів. Кого би зацікавило, я номер лишу. Такий буде теж як кобила, червоний дереш. Тато його має відповідну роботу, кобила теж. Що лошук, от без, без варіантів інакших. Тут має бути робота теж відповідна. Бо гени в нього течуть дуже цікаві. Тато його, нагадую, може хтось видів чи не видів, по румунських конях походить, він привезений з-під границі румунської. Жеребчик вже навчений пасти на ланцу, прив'язаний, спокійний, має такий пр, пр, стій. Пр, має такий досить широкий перед, файну грубу ногу, таку зірочку, то що не знати, чи то відтак буде видно, тепер трошки линяє і така є зірочка. Пр. Має такий, пр, такий розколчик. Сказав, що товар відповідає дійсно ціні. Ноги, дивіться, які в нього коліна. Коліна грубі. Кажу, на такі, на такий вік у нас так переважно лошата така ціна, що місяць сто доларів. Йому тепер минуло п'ять місяців. Ціна п'ятсот доларів. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Тут на березі сильний вітер. У мене трохи може буде, може погано бути чути, але будете вибачати, бо як, як її маємо можливість, так, так показуємо. Номер буде, детальніша інформація, якби хтось ще хотів узнати собі, подзвоните до чоловіка, він вам розкаже все.
Сказав, що жеребчик вартий уваги. Ще раз покажу маму. Кобила має гарну висоту, довжину. Тато його теж має метр сімдесят висоти. Нога двадцять п'ять твердо. Це я про тата. Там є на каналі. Ось такі дереші. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба. До побачення.